Дорогі брати і сестри, доброго дня. Катехеза сьогодні і на також наступної середи буде присвячена літнім людям. Це бабусі і дідусі в родинах. Сьогодні ми розмірковуватимемо про проблемний стан літніх людей. А наступного разу на в наступну середу більш споглянемо позитивно на покликання, що що міститься в цьому віці життя, дякуючи досягненням в галузі медицини, щоб продовжувати життя, Однак, суспільство не продовжує життя. Кількість літніх людей збільшується але наше суспільство недостатньо організоване, щоб мати місце для них, ставитись до них з належною повагою з конкретним поглядом, доглядом на їхню крихкість. Поки ми ще молоді, ми ігноруємо старість. Як бажаємо віддалити хворобу, хочемо її віддалити хворобу. Але потім, коли стаємо ми старшими, особливо якщо ми хтось стає бідним, хворим, одиноким, досвідчимо недоліків суспільства, котре запланована на ефективність, які Отже, ігнорує літніх людей. А літні люди це, це багатство, їх не, мож, не можна ігнорувати. Бенедикт 16, відвідавши будинок престарілих, він використовував ясні і пророчі слова. Говорив так. Якість суспільства я б сказав ще цивілізації судять про те, як цивілізація відноситься до літніх людей, чи є місце відведене для них у звичайному житті. це правда. Увага до літніх людей робить розділяє цивілізацію. In una civiltà c'è attenzione all'anziano. C'è posto per l'anziano. Sa rispettare la saggezza, la sapienza degli anziani. In una civiltà non c'è posto per gli anziani. Якщо в цивілізації бракує мудрості, якщо відкидає літніх, така цивілізація несе в собі вірус смерті. На заході вчені представляють нинішнє століття як століття. І діти зменшуються, натомість старі зростають. Цей дисбаланс це великий виклик для сучасного суспільства. Тим не менш культура прибутку, яка відноситься до літ... до літніх як до тягару, як до тягару. Вони не приносять прибутку, так думають, але тільки вони тягар Коротше кажучи, повинні бути відкинуті. і це щось Це гріх дивитися, коли літні люди літніх людей відкидають. Сумно на це дивитися, не мають відваги говорити про це відкрито, але так робиться. Існує щось фамермерзеннера в культурі мусора. Ми це бачимо, це ми привикли до цього. Але ми хочемо позбавитися цього великого страху слабкості. Але при цьому також збільшуємо в літніх людей тугу, тому що вони є занедбані. Уже в моєму служінні в Аргентині я вперше. Торкнувся з цією реальністю, з цією проблемою. Літні люди залишені не тільки через матеріальні справи, але залишені через егоїзм, ігнорування. Які не є прийняті. Тим прийнятними через свої кордони, тому що вони відображають наші обмеження, численні труднощі, які повинні бути подолані, вони повинні брати участь, мати право. Сказати слово своє не тільки так, що тільки молодь може бути корисним. Коли важко, коли нам бракує любові до старших, коли я пам'ятаю, коли я відвідував такі доми. Я чув... Коми ти... Коми... Як ти відчуваєшся. Скільки ти років маєш? Твої діти приходять, Так, приходять відвідувати, в гості. але коли я прийшов останній раз, літня особа, я пам'ятаю особливо одну говорила так на різдво. Приходять тільки на Різдво дев'ять місяців без дітей. І це називається смертельним гріхом. Розумієте? Коли я був малим бабуся розповідала таку історію. Дідусь коли їв, коли не міг їсти, все висипувалося на одяг, коли важко було підносити ложку. Батько родини, син вирішив. Відсторонив. Маму, щоб їла сама і коли хтось приходив, особливо друзі, все було так охайно, пізніше я прийшов до хати, до цього дому, і знайшов е, хлопчика, який е, грався. Я запитав, що ти робиш? Я роблю стіл ст... ст... для... Для... для кого? Тому що коли ти, будеш... коли ти будеш старший, то ти будеш їсти там. І діти мали більшу свідомість, більш розумніші були, більш мудрішими від нас. В Церковні традиції існує багатство мудрості, що завжди підтримувала культуру близькості до літніх людей, надання ласкавого, ласкавої підтримки в цей останній період життя. ця традиція сягає корінням у святому письмі те, що ми. Чули в книзі Сераха Не нехтуйте старшими нехтуйте Не лехкаваш відповідати Не зневажай розмову старших бо вони навчилися від пращурів від них наберешся розуму Як треба своєчасно відповідати та не менш Церква не може і не хоче відповідати ментальності, нетерпіння, байдужості і зневаги до старших. Ми повинні пробудити почуття вдячності, гостинності, щоб літня людина відчувала себе спільнотою добре. Падрієм літні чоловіки, жінки, чоловіки, чоловіки, жінки, батьки і матері, які йшли перед нами цією самою дорогою, ці будучи в цьому будинку, переживаючи ті самі боротьбу, ту саму боротьбу за гідність життя. Чи це чоловіки, і жінки, від яких ми так отримали багато? Літні це не чужі. Це ми літні швидко, неминуче. Однак це нас чекає навіть швидше, ніж ми це думаємо. Так як ми до них відносимось, вони будуть відноситися і до нас, наші близькі. Ми всі, всі є. Немічні, літні, деякі особливо немічні, золі, слабкі, одинокі, одинокі, страждають деякі через хворобу, деякі залежать від допомоги інших, оточуючих, що ми зробимо крок назад.

Так, таке суспільство чинить зле. Там, де бракує поваги до літніх, там немає майбутнього для молоді.